Маріупольська родина Кадацьких живе у Львові з квітня. Регулярно бувають в центрі «Я Маріуполь», але цього разу привід завітати особливо приємний. Тут підготували подарунки для дітей цієї патронатної сім'ї – смартфон і швейну машинку.
Це добрий вклад, я думаю, для дівчинки, то я, так, знаєте, по себе знаю, що я з дванадцяти років вже там <laughs> строчу, я кажу, Світочка, і вона так теж цікавиться цим, то я думаю, ми вже будемо робити разом подаруночки новорічні.
Свято в звичайний будній день для Кадацьких стало можливим завдяки іншим маріупольцям, які зараз за кордоном.
Наш центр «Я Маріуполь» у Львові допомагає кожен день нашим маріупольцям, що до нас приходять. Але сьогодні в нас також особливий день. Сьогодні ми робимо подарунок нашій патронатної сім'ї за кошти наших друзів, нашого Маріупольського театру, театру «Манія».
Маріупольський народний театр «Театроманія» представив в Німеччині виставу «Тіні забутих предків», яку рік тому показували в Маріуполі. Це унікальний випадок, адже для цього вдалося зібрати в Ганновері майже дев'яносто відсотків маріупольських акторів «Театроманії», каже керівник театру Антон Тельбізов. Всі разом і при підтримці Української спілки Нижньої Саксонії змогли зібрати сім тисяч євро. Три передали Зе Се У, а чотири – центрам «Я Маріуполь» для підтримки патронатних сімей.
Під час війни страждають всі, але діти, вони не розуміють, що відбувається. Для нас це важко, і ми дорослі люди, то діти, вони це відчувають, ну, більш стресово. Тому мені хотілося і нам, колективу, щоб хоч якось допомогти цим дітям, щоб вони відчували дитинство, тому що дитинство його не повернеш.
Патронатні родини можуть самі визначитися з подарунком. Кадацькі обрали швейну машинку для тринадцятирічної Світлани та смартфон її старшому брату Богдану. Але перш ніж йому віддати, сестра вирішила сама оглянути річ та винесла вердикт.
Дуже красивий.
Важко стримати цікавість, коли довгоочікуваний подарунок вже в руках. Тож Світлана одразу на місці розпаковує і швейну машинку. Мати Вікторія, як поки головна експертка в цьому мистецтві в родині Кадацьких, ділиться враженнями.
Дуже багато операцій, і стрічки, і різні зігзаги. То дуже добра обробка, напевно, петельки, да, можна робити так. Світочка буде вчитися, <laughs> получиться.
Они давно хотели, но как-то так не складывалось.
Так. Так.
Брали у знакомых э, попользоваться на время, но
Тут уже у Львові, да, то багато речей треба було переробляти, чесно, як ми приїхали.
да.
Тепер у маріупольської патронатної сім'ї є можливість шити, що душа забажає. Прийняли за справу в перший же день, як тільки принесли подарунок додому.
Дуже така красива вишивка.
Супер.
Завдяки благодійним внескам жителів Ганноверу вже отримали подарунки також патронатні сім'ї в центрах «Я Маріуполь» Дніпра та Києва. Маріупольці передають щирі слова вдячності Німеччині за підтримку. Айміна Арнаут, Вікторія Гребенюк, Олег Слободян. Підтримуйте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.